Розшукується благодійник. Дитячому реабілітаційному центру в Кіровограді невідомий подарував тридцять стільців з півсотні комплектів постільної білизни і два мішки подарунків для дітей. Хто цей добродійник, працівники закладу не знають. Невідомо навіть його прізвище. У центрі мецената порівнюють з Дідом Морозом і розшукують, щоб йому подякувати.
Кілька днів тому в реабілітаційний центр для дітей-інвалідів невідомий меценат привіз меблі та інші подарунки. Чоловік швидко вивантажив привезене і поїхав геть. Для працівників це стало справжнім сюрпризом.
Невідома людина приїхала, ми не знаємо, хто це. Він під'їхав на великій вантажівці і вигрузив все це для дітей. Цей як такий подарунок, як Дід Мороз для нас, тому що ми дуже вдячні йому, хоча не знаємо, хто це.
Здивувало працівників і те, що благодійник подарував центру саме те, чого найбільше потребували діти. Ось такі стільці директор центру випрошувала у різних установах цілих три роки. Старі меблі були вже непридатні і занадто високі для дітей.
Нам было очень трудно подобрать для ребенка необходимый размер стульчика. Эти стульчики идеально подходят под наши столы. Для наших особенных детей это очень важно. Э, Устойчивость и безопасность.
Серед подарованих речей, окрім стільців, два мішки з наборами для творчості та півсотні комплектів постільної білизни. Працівники закладу припускають, що благодійник завчасно дізнався про потреби центру, адже розміри простирадл та ковдр ідеально підійшли для зроблених на замовлення дитячих ліжок.
Наши кроватки у наших ребят нестандартные. Мы заказывали специально, чтобы можно было в эти кроватки э, укладывать ребят разного возраста. Эти постельные комплекты чудесным образом, волшебным образом подошли именно под эти кровати, именно под тот размер подушек, которые у нас были.
Директор закладу вражена вчинком незнайомця і хотіла б подякувати йому особисто, та не знає ні його прізвища, ні номеру телефону. Єдине, що почули працівники, як водій вантажівки, що привезла подарунки, назвав доброчинця Юрієм.
Мне, конечно, безусловно, хотелось бы обратиться к Юрию, поблагодарить его за то, что вы просто э, с таким вниманием, с такой любовью отнеслись э, к нашим детям и сделали такой замечательный подарок нам.
Дякують меценату і вихованці закладу.
Большое вам спасибо за, за, за красивые постельки и стульчик, которые вы привезли.
Працівники центру не втрачають надії познайомитися з благодійником. Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем.